Раз, раз. Я вже розпочинаю, шановні. Доброго дня всім. Розпочинаємо комісію житлово-комунального управління, господарства, перепрошую, транспортного зв'язку і оборонної роботи. Значить, у нас на порядку денному 4 питання. Розпочинаємо з першого питання про внесення змін до статуту комунального підприємства «Вододар» Бориславської міської ради, збільшення його статутного капіталу та встановлення статуту комунального підприємства «Вододар» Бориславської міської ради в новій редакції. Прошу, Роман Васильович.
Доброго дня, шановні депутати. <clears throat> Даним проектом рішення пропонується збільшити розмір статутного капіталу КП «Вододар» на 5 мільйонів гривень. Минулої сесії були передбачені кошти на збільшення статутного капіталу. Стикнулися з тим, що розмір неоплаченого капіталу, який є в статуті підприємства, не дозволяє перерахувати ці кошти. Ну, ми можемо їх перерахувати, але тоді доведеться з них сплатити ПДВ. Тому пропонується внести зміни до статуту, збільшити розмір статутного капіталу. Після цього ми зможемо кошти, які є на рахунку управління, спрямувати на рахунки КП «Вододар». Вони вже провели там певні закупівлі і планують робити роботи по заміну водопровідних мереж.
Зрозуміло. Якщо є, шановні колеги, питання, прошу задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Три за. Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Про надання дозволу управлінню житлово-комунального господарства та енергозбереження міської ради на передачу трубоматеріалів. Прошу, Роман Васильович.
До нас звернувся староста сіл Уріж, Винники, Мокряни під Монастирок з проханням виділити ті труби, які ми отримаємо в порядку гуманітарної допомоги від Укрнафти. Він хоче там разом з громадою спільними зусиллями побудувати пішохідний місток і просить виділити трубу 114 діаметру довжиною 50 метрів. Прошу підтримати, така хороша річ.
Зрозуміло. Якщо є питання, шановні колеги, прошу задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Три за. Дякую. Слідуючи, про внесення змін у програму енергозбереження та енергоефективності Бориславської міської територіальної громади на 2023-2025 роки. Прошу, Роман Васильович.
До нас звернувся Центр надання соціальних послуг. Вони є орендарями приміщення по вулиці Весняній. Це є приміщення, яке належить нашому КП «Екомісто», і просить виділити кошти на проведення робіт з термомодернізації, це заміна вікон і утеплення фасаду.
Де то?
Це просто програма.
Де на?
Весняна 32.
А Наталка Штереб закрила.
Так, так.
А аж там, а покрівля там що? Там покрівля.
Ну, вони поки що звернулися з тим, вони десь, це просто програма, внесення змін в програму, щоб вони на наступний рік могли
Там покрівля тече.
То там де шкірна чи де?
претендувати десь на якісь кошти.
То тут, де перед швидкою, перед аптекою зразу.
То перед, з правої сторони. Перед шкільним. Справа зразу.
Ну, заїжджаєш, там польський.
Де ж Тереб Наталя сидить?
Зараз?
Так. То на весняні.
28, а не.
Ну, та яка різниця 28-30 там, то не суттєво.
Ну, та в них там ще одне приміщення їх.
Я понял, да.
Не суттєво то було.
Але там реально Іван говорить, пан Іван говорить правильно, треба би було краще поміняти перший дах.
Ну, там би дах зробити.
Ну, це дивіться, дах, можливо, буде по іншій програмі, ми говоримо зараз програма енергозбереження.
Угу.
Тобто дах, можливо, ну, я з нею не говорив, попрошу, аби вона прийшла на сесію. Можливо, що вони по програмі енергозбереження будуть з обласного бюджету якісь кошти просити.
А, і співфінансування.
Та, щоб, ну, просто, щоб вона була.
Тоді зрозуміло.
Ну, вікна там в жахливому стані, то вікна там вже мають, напевне, років 100.
Так. Скільки має приміщення?
Ну, скільки приміщень, там років.
Напевно.
Ну, я добре сказав, 100, ну, 110
1914 року.
Вже по 110 років.
років. Ну, то і тоді вікна зроблені, там вікна в жахливому стані.
Добре, тоді зрозуміло. Ще питання є, шановні колеги? Якщо немає, ставлю на голосування. Хто за? Три за, дякую. Слідуюче питання. Про внесення змін у програму фінансування робіт, пов'язаних з капітальним та поточним ремонтом доріг Бориславської міської територіальної громади на 2024 рік. Прошу, Роман Васильович.
Фактично даним проектом рішення, більшою його частиною, ми вносимо зміни і поправки до вартості робіт по капітальному ремонту доріг на території Бориславської міської територіальної громади та пропонуємо його доповнити двома пунктами. Це капітальний ремонт дороги по вулиці Сосюри на ділянці від будинку 5 до будинку 45, це є в сторону Рема, від складу Укрнафти до Рема.
Угу.
Бепток.
І друга ділянка дороги – це є капітальний ремонт ділянки дороги по вулиці Дрогобицькій від будинку 182 до будинку 202. Ну, там є, скажімо, такий частково і пливун, і частково ребрачка. Так само по вулиці Дрогобицькій цю ділянку дороги пропонується зробити за кошти, які ми отримали від сусідніх громад за вивезення сміття на наш полігон. Ми нагадаю, що ми ті кошти можемо спрямувати тільки на роботи, на ремонти в сфері обслуговування відходів.
Звичайно, підтримую. Угу.
А ми дорогу Дрогобицька включили в мережу доріг, яка використовується для вивезення твердих побутових відходів з сусідніх громад.
Зрозуміло. А уточніть тепер точно, де то це, бо номера я не пам'ятаю, скажіть, будь ласка.
Я тобі скажу, ти знаєш. До 202 номера, до повороту.
Так, від початку повороту до кінця, там такий S-подібний поворот.
Ну, то від Бензу буде.
Ні,
Так що
Ні, та тут трошки нижче, так.
нижче.
ну там метрів 50 нижче буде, там скільки там тої дороги метрів буде.
То виходить якраз отой зігзаг, де найбільше ребрачка,
Вона 9 метрів ширини має.
То і та ребрачка там, і
так?
Так.
там такий плавун трохи є з лівої сторони.
Так, точно.
Я зрозумів.
Там плавун є.
Ну, це вже давно ті роботи треба проводити. Якщо є питання, шановні колеги, задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? Три за. Дякую всім. На цьому питання вичерпані. Будемо завершувати.